Рашисти досягнули певної кульмінації та виснаження своїх військ при проведенні бойових дій навколо Бахмута та Авдіївки.
В Киеве официально теперь сообщили, куда деваются все эти бесконечные танки, леопарды, и челленджеры, и французские танки А М Икс.
Однак ворог і далі намагається проводити наступальні дії попри вичерпання своїх ресурсів. Генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що українські воїни зруйнували міф про непереможність вагнерівців та рашистських десантників. Він зауважив, що ворог слабшає і намагається прикрити свої провали новими фейками. Насправді ж українська армія своїми діями спростовує всі заяви російських пропагандистів щодо Бахмута. Зокрема, з'явилася інформація, що Збройні сили України завдали удару тактичним ракетним комплексом по російських військах, зокрема по підрозділах П В К Вагнера, які були розміщені на території підприємства «Азов». Це підприємство знаходиться на півночі міста. Відзначається, що вся жива сила, яка була в районі вибуху, була знищена. Одночасно працює уся логістика та забезпечення української армії в Бахмуті, тож оборона може і надалі тривати досить довго.
Назарій Кішак, командир кулеметного підрозділу сімдесят другої окремої механізованої бригади, до нас долучається, до нашого етеру. Пане Назарію, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Назарію, де перебуваєте? Яка у вас ситуація?
Як завжди, Вугледар. Та у нас ситуація стабільна. Ворог інколи пробує проводити якісь там дії, підготовку до штурмових дій, але, на щастя, їм нічого не, не вдається. Батальйони стоять, командири підрозділів все контролюють. Можна сказати, повний контроль є.
Тобто ситуація зараз стабільна, можна сказати.
Так, ситуація стабільна і контрольована. Ми зараз розуміємо, що, на жаль, погодні умови погіршились, стало холодніше, стало на годину довше стояти на позиціях. Але нічого, ми з цим якби вже справляємось. Ми вже рік воюємо і ми вже звикли. Ви знаєте, воно якось стає вже буденністю. Ти розумієш, що це вже та як твоя робота. Ти маєш йти на позицію, і ти маєш стояти, і ти знаєш, що тебе мають поміняти, бо ти маєш теж відпочити, подзвонити до своїх рідних і відіспатись, відіпратись, відмитись і далі стати у стрій. Тобто це вже така звична робота. Не хотів я, аби ми це затягували на якісь довгі роки, але війна, вона примушує, на жаль, е, звикати до всього і до, до, до різних ситуацій також. Тому ми готові, бо ми піхота. Ми піхота чорних запорожців. Дивіться, питання будуть до влади і до великих волонтерів теж після війни. Ми розуміємо, що зараз якби не волонтери і не наш тил, то ми б не мали зараз практично нічого. Але воює ціла Україна, і хто вкладає свою душу в цю війну, той потім буде на коні.
Власне, це десь так сильно відрізняє нас від росіян, де ні волонтерського руху немає підтримки, ні, наприклад, в них виплати, я так розумію, що припинилися вже від початку року, їм не платять контрактникам навіть зараз. З того боку вашого, ваших ворогів, по той бік фронту, так.
Якщо ми, якщо ми говоримо про, про москалів, то вони, я бачу, що повністю демотивовані. Навіть під час штурмових дій вони, ну, зараз, звичайно, що відстрілюються, але не здаються. Ну, тобто я не знаю, яким, якими вони користуються інстинктом, коли тобі пропонують зберегти твоє життя. Реально, наші хлопці лояльно дуже ставляться, коли беруть у полон. Е, мої кулеметники показали недавно, як е, спільно ще з одним приданим підрозділом брали у полон е, військового Російської Федерації. Ніхто не бив, навіть не кричав. Просто нормальне е, спілкування просто в строгій формі по-чоловічому. Звідки ти, хто ти і що тут робиш? І він відповідає, два місяці ховався від мобілізації. Тобто ми розуміємо, що ворог зараз під дулом автомата пхає вперед своїх е, військовослужбовців, росіян, для того, щоб повністю, я не знаю, може у Путіна є якийсь план, де ми, е, русифікувати повністю всіх, хто йому там не потрібний, тобто лишити одну е, баранину, ну, овочів, які будуть по команді піднімати руки і опускати. Ну, десь таке, десь таке бачення, знаєте, тому що у нас теж в Україні пішли тільки патріоти воювати. Зараз безліч чоловіків сидять вдома під спідницях е, жінок і замість того, щоб хоча б почати себе тренувати, вони просто ну, там їздять, відпочивають. Ну, от, теж, теж є така проблема в країні, і е, її треба теж піднімати, бо,
Власне, про їздять і відпочивають, то, напевно, ви про останній випадок, який з Буковеля до вас долинула ця ситуація, так?
звичайно, долинуло, дуже сильно мене обурило. Знаєте, я, ну, я дуже сильно горджусь тим, що військовий, який знімав на відео цю ситуацію, просто він себе стримав. Я не знаю, якби я поступив в цьому випадку, але я думаю, що той чоловік, який займається там обробкою спирту, чи чим він там, він би там головою був забитий в землю сто процентів. Ну, не можна так поступати з військовими. Ми в першу чергу стоїмо і захищаємо таких, як він, як той бедлюк, який собі дозволяє взагалі в сторону військового е, так себе поводити. Не можна ображати військових, волонтерів і тих, хто захищає нас в тилу, тому що це є, е, це є номер один. Вони є номером один, не ми. Ми не можемо тут навіть проїхати на позиції, тому що у нас немає нічого. Ну, розумієте, тому така глобальна взагалі проблема, і ми її будемо активно обговорювати, але після війни. І всіх поставимо на місце. І є люди з влади, яких теж, до яких теж є вже великі питання. Якщо вони думають, що ми до них не дійдемо в ті кабінети, дійдемо.
Мені здається, що військові стають якимось таким нервом справедливості суспільства. Коли вони опиняються тут, в тилу, там невідновлені і так далі. Як ця історія в Хмельницькому храмі. Треба було, щоб прийшов військовий, сказав, скільки то ще буде тривати.
Скільки ще має гинути людей, щоб ви нарешті
І, і на нього напали ті попи, і, і на другий день виявилося, що все, громада більше не хоче, парафія більше не хоче, щоб це було московським патріархатом.
Ну, бачите, він прийшов сам. Е, я йшов теж до церкви Московського патріархату у Франківськ, перший з Івано-Франківська, але з великою підтримкою. Ми забрали всі церкви Московського патріархату, і у нас взагалі немає ніяких проблем. Так, десь треба було там їм настукати, то легенько настукали, але без такої жорсткої критики. Настав час такої великої справедливості. Е, ми не маємо забувати, що ми маємо, будемо мати великі проблеми у середині країни, тому що посттравматичний синдром військових, він стає більш загостреним. І люди, які бачили пекло, які на війні бачать смерть кожного дня, вони стають дуже з великим почуттям загостреності, такої, знаєте, почуттям справедливості. І воно тебе так, і воно вибиває, коли ти сидиш там дванадцять годин на пості, промерз увесь, хочеш подзвонити там до е, дружини чи там до мами з дітьми поговорити, ти не можеш, бо е, навіть Starlink не працює, а тут вечором ти маєш можливість посидіти тридцять хвилин.
загострена справедливість.
У телефоні дивишся, як там дискотеки, як всі там фраєра їздять на мерседесах на Буковелі. Ну, я би зробив зараз трошки по-іншому, але, на жаль, не в цьому сюжеті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.